Дуже часто процедура контурної пластики вважається банальною процедурою для збільшення губ або заповнення носогубних складок. Насправді це не так. Коли пацієнт приходить на первинну консультацію, ми проводимо цілісний анатомічний аналіз всіх зон обличчя і підбираємо максимально ефективну і безпечну методику корекції вікових змін. Головне завдання, яке стоїть перед нами – створити привабливість і підкреслити індивідуальність. Процедура показана як для вікових пацієнтів, так і більш молодих, які мають передчасне старіння.
Саме тому наш медичний центр Оксфорд Медікал влаштовує для вас знову КосмоПаті 12 серпня. У вас знову буде можливість отримати ваші улюблені процедури зі знижкою до 50%. Чекаємо вас на нашому святі краси та здоров'я. Ми пригостимо вас морозивом та улюбленими напоями. Приходьте!